Переходимо до обговорення доповіді. Слово для виступу надається Василенку Володимиру Івановичу, голові постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності, депутату районної ради по одномандатному виборчому округу номер 18 села Миколаївка, першому заступнику голови районної державної адміністрації.
Дякую. Шановні депутати, запрошені. В своїй звітній доповіді голова районної ради наголосив на тому, що одним із основних принципів роботи в звітному періоді була тісна співпраця з виконавчою владою, її структурними підрозділами, місцевими радами базового рівня. І дійсно це так. Адже без тісної взаємодії з районною державною адміністрацією, її управліннями і відділами набагато важче, а часом і неможливо було вирішувати проблеми життєдіяльності територіальних громад і району в цілому. Принципова позиція голови районної ради, голови районної державної адміністрації, голів постійних комісій, відстояння своїх бачень у вирішенні того чи іншого питання – це не значить наявність якихось антагоністичних противоріч в органах влади, як здається деяким депутатам. В ході дискусії, обґрунтованих обговорень, конструктивних пропозицій приймались такі серйозні програми, як програма економічного і соціального розвитку Менського району на 13 рік, програма «Ефективне опалення в Менському районі на 13-17 роки», програма будівництва житла для медпрацівників, програма військово-патріотичного виховання та підготовки молоді Менського району до служби в Збройних силах України на 13-15 роки та багато інших актуальних для життєдіяльності району програм і документів. Робота районної ради в найбільшій мірі <clears throat> залежить від активності депутатів, ефективності роботи постійних комісій, вивчення окремих проблем, надання пропозицій по їх вирішенню з виїздом безпосередньо на місця. Хочу сказати, що багато питань, які піднімалися нашими депутатами, які були <clears throat> передбачені в прийнятих програмах району, в основному виконані. В першу чергу це були проблемні питання з ремонтом доріг, ремонтом бюджетних закладів та установ, підготовкою їх до роботи в осінній зимовий період та інші. Звичайно, всім нам хотілося б, щоб позитивне вирішення відбулося по всіх <clears throat> піднятих питаннях і проблемах. Але ж є об'єктивні причини, які зумовлюють часткове невиконання наших планів <clears throat> і завдань. І в першу чергу це прийняття або неприйняття на законодавчому рівні вищим законодавчим органом держави, або ж прийняття їх без урахування реалій сьогодення, фінансових ресурсів виконання. Я в першу чергу <clears throat> скажу, що це стосується Проблеми, всі голови територіальних громад знають, це проблема містобудівної документації. На сьогоднішній день, ви знаєте, без генеральних планів, без планів зонування, детальних планів забудова <clears throat> у наших населених пунктів не відбувається. Це дуже серйозне питання. Так часто земельне питання сьогодні частково не вирішено сьогодні або вирішено не в пользу <clears throat> наших виборців питання підключення до природних монополій, це газ і <clears throat> електропостачання. Як голова постійної комісії з питань <clears throat> соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності, хочу сказати про роботу нашої комісії в звітному періоді. До складу нашої комісії з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності входить 10 депутатів. Це Василенко Володимир Улянович, <clears throat> Анушка Сергій Олексійович, Москальський Віталій Михайлович, секретар комісії, члени комісії Коваленко Олександр Пилипович, Коваленко Григорій Іванович, Довгий Микола Олександрович, Леоненко Василь Миколайович, Тимощенко Микола Іванович, Пасенко Анатолій Миколайович і Нагорний Віктор Володимирович. Комісія працює згідно затвердженого плану роботи. В звітний період проведено 6 засідань комісії. В своїй роботі члени комісії найбільшу увагу приділяли <clears throat> питанням, пов'язаних із програмами економічного і соціального розвитку <clears throat> району, ринку зайнятості, надання висновків щодо відповідності в законодавчому плані регуляторних актів <clears throat> та розгляду питань передачі в оренду, списання, відчуження комунального майна, списання, винесення своїх рішень стосовно надання пільг по орендній платі за користування комунальним майном. Найбільше дискусій серед членів комісії виникало при розгляді такої програми, як програма соціально-економічного розвитку Менського району, стосовно <clears throat> включення того чи іншого об'єкту до зазначеної програми, а також при розгляді звернень по наданню пільг за користування орендованим майном. Але засідання комісії у нас проходило в діловій обстановці. Кожен член комісії висловлює своє особисте бачення вирішення тієї чи іншої проблеми. В результаті приймались рішення всебічно обґрунтоване. На засідання комісії по розв'язанню окремих питань <clears throat> запрошувалися керівники бюджетних установ, спеціалісти відповідних служб. Всі засідання комісії у нас оформлені протокольно і зберігаються у встановленому порядку. Переважна більшість депутатів приймає активну участь в роботі комісії. Найбільш активними членами нашої комісії являються Леонко Василь Миколайович, Анушко Сергій Олексійович, Довгий Микола Олександрович. В цілому комісія дієздатна і заінтересована в вирішенні питання, пов'язаних з розвитком нашого району, грамотно і відповідно. Стосовно звітної доповіді голови районної ради, <clears throat> то пропоную прийняти звітну доповідь до відома. Дякую.